Так, громадо, привіт усім! Короче, знову розкажу вам про свій осмос. Вже його модернізував повністю. Тепер він як повністю вже. Ще, звісно, електропроводка, ну в ручному управлінні повністю працює вообще ідеально. Вообще все подається регулюванням, яке хочеш. Можна вісімдесят на, с- на двадцять, дев'яносто на десять, ну це, ну це я маю в виду. Е, дев'яносто чистої води, десять на слив, ну хоч, хоч як хоч регулюй. Так, зараз поліземо, глянемо наверх, що там відбувається. Включимо вам установочку. Може, замітив хтось якесь змінення. Ну, таке несущественне, ну, ну, змінення. Так, запускаємо. Кран відкриваємо, бо поки у мене не вистачає тройників, ну, електропроводки, воно должно запускатися з електроклапана. Ну, зараз електроклапан включений. Я не хочу тягати його туди-сюди. Легше включити ось кран на вход. Пішла вода. Пішла вода, пішла вода. Ну, вона зараз, бачите, це вона зараз працює е, от насоса скважинного два і чотири. два і чотири атмосфери. Зараз ось йде вода, тисне на діафрагми, ну, тобто мембрами, я щось це діафрагми вибачаюся. Мембрама правильно називається. Мембрама обратного осмоса. Тисне. І тут якийсь там воно вже йде тиск, ну, типу, піднімаються ці ротометри, і вже вода там біжить мені у бочечку там. Бочечка там зверху, ну бачите, воно вже там таки виглядає вже за... у шубі, коротше, її за, за, закутав. Воно, бачите, три атмосфери. Ну, зараз вмикаємо насоса. Дивимося, як воно працює, і ліземо, дивимося і, і пробуємо на смак. Так, все, пішло. Зараз, звісно, ще повітря вийде, бо я його трошки розбирав. Воно, бачите, тиск. Сімерочка вже. Ну, це можна легко регулювати. Легко регулювати. Регулюємо, бачите. Наприклад, закриваємо цей кран. І дев'ятка, воно, бачите, дев'ятка. І зразу дев'ять літрів за минуту вале. Ну це багато для такої мембрани. Надо в пределах норми держати шестерку. Шестерку крану. Це раз, все, рецикл пішов. Оце кран головного рецикла. Ну тут ось є ще оцей рецикл, тонкий. Ну це таке, відкриваємо на все його. Коротше, в нас зараз виходить чотири літра на вулицю, в каналізацію і шість літрів перміата.
Ну, то є з чистої води. Так, що там буде видно? Ну, полізли. Зараз розкладемо драбинку, розкладемо, щоб. О, щоб було хорошо вилазити. Опа. Розкладемо все. Я вже тут налазився, звісно. Ну, зато цікаво. Так, ліземо, дивимося. М. Дивимося, де я зараз пере, перезапишу вам. Бо тут, коротше, моє горіще. Бачите, бочечка. Бочечка укутана вже, бачите, все. Зараз, мабуть, включимо. Я виключу, включимо, мабуть. Так, пішла заново, включив фонаря на телефоні. А тепер дивимося, укутав її класно тут. Ну, отсек такий ось тут всередині. Це йдуть, йдуть труби. Так, тут у нас кришка. Укутана стекловатою повністю, бачите? Отсек з молоковоза. О. Так, кришечка відкривається. Ого, тут у нас вже води. Вже води капець. Дивіться, як водичка біжить. Чисто, чисто, дивіться, якою струєю. Ну, шість літрів в минуту. Та ну. Це рахуємо, за десять минут шість літрів у минуту. За десять минут шістдесят літрів. Е, за двадцять сто двадцять, за тридцять сто вісімдесят і ну, триста шістдесят літрів, коротше. Може, це мало? Може й мало. Ні, ну, я можу тиск дати. Коротше, бачите, лягушечка. Ну, взагалі вони дав-, повинні давати ці мембрами, повинні давати. Накриваємо, так класно біжить. Я провірив, скільки там цей. Мембрами повинні давати. О, телефон. Телефон, телефон. Так, мембрами повинні давати двісті п'ятдесят літрів в минуту. Ой, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят літрів одна должна давати у годину. Зараз порахую і скажу вам. Ну, працює легко, це зараз вона в легенькому режимі працює. Ну, шість, шість, не знаю. Можна трошки прикрутити, прикрутити. Ну, цей почти кран не регулюється, а цим треба регулювати. От, о. Може шість, Ну, шість з чимось воно, бачите, шість з чимось. А тут чотири з чимось. Я думаю, нормально. Зараз ще підемо попробуємо воду, яка там, яка там біжить на вкус. Я думаю, що цією водою десь можна ще щось і полить літом. Ми зараз ж не будемо його робити, цей перміат. Це тільки для, воно, бачите, шість. Ну, воно зараз відключено, цей датчик, бачите, відключений. Ну, треба настроїти, бо двигун на один і вісім кіловата, а реле на півтора кіловата. То я поки його не підключав. Автоматика вся должна бути на релюхах. Ну, реле. Тобто, щоб не погоріло нічого. На релюхах. Тобто, оцей автоматики я вже показував. Все должно працювати від релюх. Ось релюхи, отака автоматика. І тут ось вход, каншина. Коротше, я вже розповідав, воно там двісті двадцять команд, ком, включається кнопка, включається все, і там команди пішли. Ото вверху, от, от ком, і ото все, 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 це скільки команд виповняє оця, оцей приборчик. Так що працює чудово, так. Ну, тільки шипить. Тиску хватає, ну, з насоса з цього йде дві, дві атмосфери йде. А так, та ну, гул. Як реактор працює. Так, ну і ще ж дві мембрами. Тепер я зможу сміло дві мембрами додати. Мембрами, ну то есть корпус ще треба купити. Корпус стоїть десь дві, дві триста, дві триста, а мембрама шість з половиною тисяч. Ну, то ще, ще докуплю ще одну мембраму, попробую, як воно буде. А потім, ну, я думаю, що мені і цього хватить. Коротше, шість, шість літрів у хвилину, шістдесят літрів за десять хвилин. Ну, це десь, то есть, як працює мій оприскувач? За десять хвилин, ото гектар, ну, плюс-мінус. На гектар, коротше, щас оце, оце так щас іде вода і в оприскувачі, типа таким потоком. Ну, ми ж зарані наготовимо води, а потім будемо будем допрацьовувати її. Так що, бо питають, для чого, люди не поймуть, для чого система. Для ефективного використання гербіцидів. Гербіциди зараз дорогі, і щоб працювали сто відсотків, ніяких збоїв не було, треба така система. Так, ну що, підемо ще подивимося, що там на вулиці. Так, ну, отак біжить вода. А, після обратного осмоса. А.
Не знаю, прісна, та й все. Нема нічого такого страшного. Я думаю, що буду її собирати. Це ж вона в мене після колони. Тут кальцію, магнію нема геть. Тут один може тільки натрій йти. Що у нас тут колона? Я на рециклі. Можна, бачите, пускати мимо колони і цей. І тут вона тепер рахує воду. Ну, то есть тут сіль у цій бочці надо. Ось бачите, хто не бачив, отако сілі лежить, розчинена в воді. І потім, якщо кончається це число, проходить регенерація, тобто там смола і іонообмінна смола. І вона перезарядиться на натрій. А так вона зараз, ця смола забирає кальцій. Кальцій і магній, які вбивають мембрану. Ну, смерть мембрани. Тобто, або треба пускати, як же ж вони називаються? Коротше, антискалянти, то есть в систему треба насос-дозатор ставити і пускати антискалянти, і щоб промивалася ця мембрана. Ну, воно одне на одне й коштує. Краще пускати сіль, не така вредна, як ті антискалянти. Антискалянти — це як всяка кислота, ну, коротше, хімія. Так, ну що, так працює. Та мені подобається. Да? шість літрів води в минуту. І це ще він працює, не напрягаючись. Не напрягаючись. Так, ну що? Тут ось бачите, кнопка в мене. Де та кнопка? Ага. Ще, коротше, провода, ось все голі кінці. Ну це все треба підключати автоматику. Кінці підключати до того приборчика, ну, типа процесора оцього, щоб воно працювало все. Коротше, по своєму алгоритму. Так, ну що, пока. Пишіть, коментуйте, громада, а то, а то це дуже, дуже корисна річ. Дуже корисна. Так що устанавлюйте собі, не так воно й дорого й коштує. А це воно все мені обійшлося в районі тридцяти тисяч. Плюс-мінус. А стоїть, якщо купити, під сто тисяч, вісімдесят. Ну, на одну, я ж говорив, на одну мембрану п'ятдесят тисяч. На дві вісімдесят-дев'яносто тисяч. Так що, все. Поїхав я дивитися, що там вода яка, і, і коротше, буду далі вже з електрикою розбиратися.